10 років мріяла, і сьогодні ця мрія стала реальністю. Я з брекетами і хочу поділитись з вами кожним моментом з цієї процедури.
Де
Я ставила брекети і проходила лікування. Це Перлина, бо мені важливо почуватись, по-перше, комфортно, по-друге, не боятися, тут я не боюсь.
по-третє,
По-третє, це стерильність і ефективність. Я бачила багато робіт, які робила Аліна ортодонт, і я прям пищу, як це гарно, чітко знала, де буду ставити.
тому а ще
Ще важливо, це вартість, яка тут дуже і дуже солодка.
отже,
Отже, спершу мені робили відбиток верхньої щелепи для того, щоб виготовити сплінт під мене, бо, як ви можете пам'ятати, в мене є бруксизм, це стискання зубів під час сну, і щоб полегшити всю цю ситуацію, я буду носити ще капу. Наступне, що мені робили, це почистили гарно зубки ниткою і пастою, і після чого нанесли синій гель для того, щоб поверхня зуба тримала надійніше сам брекет. Ну і найочікуваніший момент – це встановлення самих брекетів.
брекет. Ів.
Відбувалося це дуже швидко, хоча я думала, встановлення – це довгий процес, але поки я лежала, кайфувала, то навіть не зрозуміла, як брекети з'явились на моїх зубах.
Брекет.
Брекети клеють на спеціальний клей, це зовсім не боляче, хоча я дуже сильно переживала, що мене щось буде боліти, стискати. Ні, це зовсім не боляче.
А ще
Ще це максимально незвично, але бляха, як це красиво, а головне, що нарешті я це зробила.
після
Для встановки брекетів на верхню щелепу ще робили депрограматор, в моєму випадку він потрібен для того, щоб зафіксувати висоту прикусу.
мені
І також зробили відбиток нижньої щелепи. Це йде на виготовлення, яке займає до 2 тижнів, після чого ми ставимо нижні брекети.
ще один
Один важливий момент: в Перлині вам розкажуть, як правильно доглядати за зубками в брекетах і дадуть в подаруночок все необхідне на перший час. І це прям дуже приємний бонус. А ось і сам довгоочікуваний результат, який в нас вийшов. Пишіть в коментарях, як вам, бо мені дуже подобається.
А, друзі.
Друзі, і маю для вас приємний бонус. Якщо ви плануєте ставити брекети, підписуйтесь на Перлину та отримайте знижку $100 на будь-яку брекет-систему від мене.